Доброго дня, мої любі малятка, мої хлопчики та дівчатка. От ми з вами сьогодні і зустрілися на нашому красивому чарівному занятті. А ось погляньте, дітки, на цей малюночок. Що тут? Як ви гадаєте? Так, розумнички, це на вгороді виросла велика, показали, яка велика, отак ручки підняли, чарівна ріпка. Так, а де ж вона виросла, дітки? На огороді, молодці, вірно. А як ви гадаєте, хто ж посадив нашу чарівну красиву ріпку? І вона такою виросла, зросла. Так, дідусь Андрушка, молодці. А зараз, дітки, послухайте таку загадку. А ви мені відповісте, що ж воно таке? Кругла та не куля, із хвостом та не миша, жовта, як медок, і у казоці живе. Як ви гадаєте? Так, розумнички, це ріпка. От, дітки, ви трішки засиділися, і я вам пропоную переглянути цю казочку, яка і називається «Ріпка». Тож, будь ласка, запрошую до перегляду.
Ріпка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а у внучки собачка Жучка, а в собачки киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як бурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку.
Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав-гав. Ходи, Варварко, не лежи. Нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Так, маляточка мої любі, от ми з вами і переглянули нашу чарівну казочку про ріпку, розумнички. Але я бачу, що ви трішки стомилися, трішки засиділися. Тож я вам пропоную встати на свої красиві ніжки і зробимо з вами фізкульт хвилиночку для наших пальчиків, для наших долоняк перед нашим заняттям зліплення. Тож повторюємо за мною. Простягуємо дві ручки, показуємо долоньки вверх і кажемо: дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як нам долоньки помирити? Всі ми різні, права, ліва, тільки в єдності є сила. І зробили кулачки. А давайте ще раз повторимо, тільки трішки-трішки з вами що? Швидше. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сильніша, ліва твердить, я гарніша. Плачуть пальчики, по черзі показуємо, плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки нам помирити? Всі ми різні, права, ліва, тільки в єдності, кулачок зробили, є сила, молодці, поплескали собі, розумнички. А зараз, дітки, сідаємо за свій робочий стіл і будемо приступати до нашого заняття зліплення. Молодці! І я теж присяду. Так, дітки, подивіться, що нам для цього потрібно. А для цього, дітки, нам потрібно клейоночка обов'язково, щоб не забруднювати наш стіл. Так, молодці. А ще потрібен нам що? Пластилін. Пластилін. Для того, щоб зробити нам, зліпити нашу ріпку чарівну до казочки. Так? Ось уже, подивіться, я підготувала зразок. Бачите, яка вона трошки продовгувата, жовтого кольору, а це в неї такий розкішний чуб. А бачите, дітки, погляньте, який чуб.
Не дуже вже такий зелений, трішки чуб і зелений, а в основному жов-, жовтий такий коричнево-жовтого вже кольору, так, листячко чуба. Так, тому що на вулиці в нас, всі знаєте, яка пора року? Молодці, осінь. І осінню збирають урожай всіх овочів. Тож ви гарно мені відповіли, все вірно. Ось вона в нас і стоїть. Бачите, ви вже її дістали із землі. Ось дивіться, у нас на цьому малюночку, бачите, із землі. Ой! Завдяки нашій мишці норушці ми дістали нашу ріпку чарівну, так? Так, молодці, ми вже її із землі дістали і будемо її що? Подивимось на неї і будемо її зберігати у спеціальних таких кладових, так, да, щоб вона там гарно збереглася, не померзла, не, нічого з нею не, не, не случилося. Так. Отже, дітки, потрібен пластилін, клейоночка і серветочки. Обов'язково серветочки потрібні. Це для того, щоб ми після своєї праці, яку ми з вами зараз продовжимо, витерли гарно ручки, а потім підемо ми до своєї чарівної ванної кімнати, так, і помиємо теплою-теплою водичкою під краном з милом та витримо кожен своїм рушничком, індивідуальним рушничком. У кожного є свій рушничок, чарівничок, так? Так. Тож, дітки, беремо пластилін жовтого кольору. Є ріпка і жовтого кольору, і коричневатого, і червонуватого, якось у нас на цьому малюночку. Але ми з вами зліпимо жовту ріпку, так? Ось беремо такий пластилін. Ми його кладемо між долоньками, між долоньками і що? Крутимо отак, крутимо, скочуємо, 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 скочуємо між долоньками, щоб у нас получилася кулька. Так, ось у нас і получилася кулька. А тепер, дітки, ми витягуємо, ось як на нашому зразочку, витягуємо, щоб був такий, як хвостик. Пам'ятаєте, я вам загадку загадувала, да, що має хвостик, але не мишка. І ви молодці, гарно відповіли, гарно знаєте, що це ріпка, молодчики. І ось, дітки, я, дивіться, зробила такий хвостик. Але, але нам до цього хвостика і до цієї ріпки потрібно, що зробити чуб, тобто листячко.
Так, малятка, молодці, розумнички, ви справжню зліпили гарну ріпку, так. А чубчик із чого, дітки, ми зробили? Так, ми зробили із природних матеріалів, які ми з вами назбирали на вулиці. Так, яка подарувала нам осінь ці красиві чарівні листочки. І ми прикрасили нашу ріпку і зробили їй такого чуба. Так, із листочків. Ось вони якого кольору, бачите? Коричнево-зелененькі, тому що вже осінь попрацювала, позолотила і коричневим кольором, і багровим убрала всі наші дерева, всі листочки. Тож, дітки, я вам дуже дякую. Ви сьогодні справжні молодці. Ви гарно попрацювали. Тож, до побачення, на все вам добре. Бажаю вам гарних вихідних днів, сонця, здоров'я та миру вам і вашим батькам. До побачення! Бувайте, бувайте!